Короткий лаконічний огляд на фугувально-рейсмусовий верстат від Holzmann. HOB260ECOSMW2 з шириною стругання 250 мм є відмінним вибором для невеликих та середніх майстерень. Стругальний вал з 20 ножами, які розміщені у два ряди, забезпечує високу якість обробки. А потужність двигуна 1,5 кВт дозволяє ефективно працювати з різними породами деревини. Столи виконані з сірого чавуну та стійкі до навантажень. Ребриста нижня поверхня столів знижує рівень шуму. Перехід від фуганка до рейсмуса відбувається шляхом відкидання столів. Швидкість подачі 5,5 метрів на хвилину. При необхідності подачу можна вимкнути. Фугувальний упор має поворот від 0 до 45 градусів. Для підтримання чистоти на робочому місці продуманий вихід під аспірацію. В комплект поставки до фугувально-рейсмусового верстату від Holzmann входять поворотний фугувальний упор, штовхач для заготовок та захисний кожух. Якщо ви шукаєте верстат для покращення вашого виробництва, то ця модель заслуговує на увагу. Тож ставте лайк цьому відео, переходьте на сайт та робіть замовлення.